Всім привіт! Ви на GECID.com. Зустрічайте епічне тестування AMD Radeon RX 6400, найдоступнішої карти 6000 серії. Ми почекали, поки хайп по ній вляжеться, ціни стабілізуються, і ось тепер з холодною головою розберемося, що з нею не так. Який план? Спершу розкажемо, що це за карта, потім порівняємо її з п'ятіркою конкурентів в синтетичних та ігрових бенчмарках, дізнаємося, чи сильно втрачається швидкість при роботі в старих системах з PCIe 3.0, а також запустимо на ній 10 ігор і поділимося враженнями. Приємного перегляду! Сам GPU ми тестуватимемо на прикладі картки Asus Radeon RX 6400 Dual, наданої дружнім магазином CompX.com.ua. Крім відеокарт, тут є весь спектр комплектуючих і все, що з ними пов'язане. Готові комп'ютери, міні-ПК, периферія, монітори, ноутбуки та аксесуари. Працює трейд-ін. Здаєш стару залізяку, отримаєш знижку на нову. БВ-товари також доступні, у тому числі за криптовалюту та з різного виду розсрочкою. Ознайомитись з асортиментом магазину та цінами можна за посиланням в описі. Отже, в основі RX 6400 знаходиться 6-нанометровий GPU Navi 24. У нього 768 потокових процесорів, 32 блоки растеризації та 48 текстурних юнітів. Також є підтримка прискорення трасування променів, чисто щоб подивитися, що технологія працює. Частоти у карточки від Asus референсні до 2321 МГц Boost Clock і до 2039 МГц у ігровому режимі. Пам'яті 4 ГБ типу GDDR6, яка працює по вузькій 64-бітній шині з пропускною здатністю 128 ГБ на секунду. З мінусів всього 4 лінії інтерфейсу PCIe 4.0, тому при встановленні карти в стару систему з PCIe 3.0 продуктивність трохи знизиться. Наскільки, скоро дізнаємось. Все вище озвучене загорнуто компанією Asus в дуже ефективне двослотове охолодження. Конструкція передбачає два вентилятори Axial Tech із зменшеною центральною частиною та подовженими лопатями. На відміну від аналогів, вони створюють концентрований повітряний потік з посиленим тиском. Безпосередньо обертання забезпечують подвійні кулькопідшипники. Вони в два рази надійніші за аналоги з системою ковзання, тобто працюють плавно і довго та без сторонніх звуків. Ну а без навантаження система охолодження взагалі мовчить за технологією 0 дБ. Вентилятори заводяться лише при нагріванні GPU до 52 градусів. З інтерфейсів у картки HDMI 2.1 і DisplayPort 1.4a з підтримкою HDCP 2.3. Додаткового живлення їй не потрібно, достатньо 53 Вт із загальних 75 від слота PCIe. Блок живлення рекомендовано потужністю 350 Вт для референсних карт, а Asus на всяк випадок пропонує брати 500 Вт, бо вони ж різної якості бувають.
Під час максимального навантаження стрес-тестом температура GPU не перевищувала 61 градус, а пам'яті майже 65. При швидкості обертання вентиляторів до 59% карта видавала комфортний рівень шуму. Якщо вірити моніторингу, енергоспоживання становило лише 43 Вт. Хоча буває, що моніторинг оцінює потужність карток Radeon тільки по споживанню GPU, без урахування інших компонентів, пам'яті та охолодження. Тепер про опонентів. Їх капець як багато, на будь-який смак. Radeon RX 6400 – це одна з найдешевших карток, котра на папері забезпечує можливість більш-менш грати в сучасні ігри. Тому є ймовірність, що її будуть встановлювати в недорогі ПК з підтримкою лише PCIe 3.0. Так що перший опонент для RX 6400 у слоті PCIe 4.0 – це вона ж, тільки в режимі 3.0. Дізнаємося, скільки втрачаємо продуктивності в такому випадку. Другий опонент – знайома нам Asus TUF Gaming Radeon RX 6500 XT OC Edition. Робили на неї огляд, залишимо посилання в описі. У цієї карти такий же GPU Navi 24, але з більшою кількістю потокових процесорів і текстурних блоків 1024 та 64 відповідно, а також вищі частоти. Тут ми оцінимо доцільність переплати. Третій конкурент GeForce GTX 1650. На ринку є варіанти з пам'яттю GDDR5 та GDDR6. Другий у середньому на 10% швидший, його і взяли. Цей GPU містить 896 ядер CUDA, 32 блоки растеризації та 56 текстурних юнітів. А 4 ГБ відеопам'яті працюють по шині 128 біт. Також у роздробі ще можна зустріти нові відеокарти GTX 1050 Ti. Теоретично вони мають бути повільнішими за 6400, що ми й перевіримо. Це картки майже шестирічної давнини на старому чіпі. Усередині 768 шейдерних процесорів, 32 блоки ROP та 48 TMU. Пам'яті 4 ГБ типу GDDR5 зі 128-бітною шиною. Ми такі нові карти не рекомендуємо, але вони є на БВ ринку, де значно дешевші. І якщо вже торкнулися ринку юзаних відеокарт, там можна знайти ще одного конкурента GTX 1060 з 6 ГБ пам'яті. Зараз він коштує навіть трохи дешевше. Хоча картці також 6 років, у її драйверах є опція програмної емуляції трасування променів. Так, зрозуміло, буде дике слайд-шоу, але з'явиться можливість подивитися хоча б на ray tracing, нехай і на стоп-кадрі. Врешті-решт, люди ходять в картинні галереї і нічого. По всіх характеристиках ця карта набагато краща за GTX 1050 Ti і складе гідну конкуренцію 6400.
Плюс-мінус за ті ж гроші зараз можна знайти стару добру Radeon RX 580, причому технологічно стару в буквальному значенні цього слова. Ми взяли 8-гіговий варіант, і по пам'яті він найбільш продуктивний завдяки шині 256 біт з пропускною здатністю 256 ГБ на секунду. Структурних блоків тут теж відносно багато, лише потокових процесорів 2304. Загалом дуже цікавий конкурент для RX 6400. Що ж, головний мозок нашого вулика – процесор Intel Core i7 12700K. У нього 8 високопродуктивних ядер з hyper-threading та 4 енергоефективних, що сумарно дає 20 потоків. Встановлювали картки на материнську плату Asus ROG Strix Z690F Gaming Wi-Fi, а перемикання режимів PCIe робили в налаштуваннях BIOS. Окрім інших переваг, у неї класний звуковий кодек ALC 4080 із підсилювачем Savitech. А програмно ця зв'язка покращується технологіями DTS Sound Unbound та Sonic Studio 3. Холодним розум процесора допомагала зберігати водянка Asus ROG Strix LC2 240 ARGB. Крім високої ефективності та сумісністю з безліччю платформ, вона робить вагомий внесок в оформлення системи ARGB підсвічуванням кришки помпи та вентиляторів. Також присутнє гравіювання ROG, що доповнює компоненти з такої ж серії. Оперативної пам'яті у нас багато і вона швидка, на замовлення Intel 12-го покоління. 32 ГБ DDR5 5600 двома планками Kingston Fury Beast. Система, ігри та бенчмарки запускалися та працювали дуже швидко завдяки NVMe SSD Asus ROG Strix SQ7 на 1 ТБ. Швидкості читання та запису 7000 та майже 6000 МБ на секунду. Крім того, підтримується комплексне апаратне шифрування, а в комплекті є утиліта для захисту даних Asus NTI Backup Now EZ. Блок живлення на 1000 Вт залишився від попередніх тестів Seasonic Prime GX 1000. Навіть у такій не надто вибагливій системі він доречний, тому що повністю модульний, зручний у використанні, тихий та холодний. А 12 років гарантії дозволять пережити не одну систему. Зібрали все в корпусі Be Quiet Pure Base 500 FX. Чотири встановлені вентилятори створили відеокартам дуже комфортні умови роботи при такому ж комфортному рівні шуму. Також ще нагадуємо, що ми не втрачаємо FPS під час запису геймплеїв, тому що цим займається окремий ПК з картою захоплення AverMedia Live Gamer 4K. Отже, починаємо порівняння купи доступних відеокарт та одного дублера RX 6400 з інтерфейсом PCIe 3.0 проти більш сучасного 4.0. Як бачимо, при використанні RX 6400 в системі зі старим слотом читання і запис в пам'ять зменшуються просто в два рази, про що свідчить AIDA 64 GP GPU. А ось у більш продуктивному четвертому варіанті ці швидкості на рівні 6500 XT.
Далі дивимось на 3D Mark Port Royal. Тут половина карток не підтримується, але нам цікавіше інше. Так ось у більш сучасному інтерфейсі PCIe 4.0 RX 6400 вдвічі швидша, ніж з версією 3.0. Хоча навіть так вона на 35% слабша за RX 6500 XT. А вже 3D Mark Time Spy різниці від швидкості PCIe не відчув. 6400 у будь-якому випадку на 33-35% відстає від 6500 XT і практично дорівнює GTX 1650. Аутсайдер тесту – це 1050 Ti. Від героїні відео вона відстає на 49%. 3D Mark Wildlife Extreme теж все одно як працює 6400, що в старому слоті, що в новому. Розклад сил майже не змінився, хіба що лідера попереднього тесту RX 6500 XT наздогнала старенька RX 580. Разом вони обійшли героїню відео на 31%. Отже, якщо взяти середній відсоток по всій синтетиці, то 6400 у старій системі працюватиме гірше на 14%. У цілому майже всі карти з порівняння виявилися швидшими. GTX 1650 на 6%, RX 580 на 17%, RX 6500 XT на 30%, а GTX 1060 6G аж на 91%, якщо врахувати і значно швидшу роботу емуляції трасування у Port Royal, і любов Blender до зелених та великих відеобуферів. Чисту перемогу RX 6400 у режимі PCIe 4.0 здобула лише на GTX 1050 Ti на 33% у середньому. Що ж, зразкові орієнтири використання карток для робочих завдань ми отримали. Тепер подивимося, як розподілилися місця в ігрових бенчмарках у роздільній здатності Full HD. Є надія, що 6400 себе ще покаже. В Assassin's Creed Valhalla вибрали середнє налаштування графіки в DX12. Насамперед оцінюємо різницю між двома режимами RX 6400. Вона становить 10 і 14% за середньою частотою та рідкісними подіями. Однозначно виграє героїня відео лише у 1050 Ti від 15 до 33%. А інші картки її вже обходять, у тому числі GTX 1650 на 8% за середньою частотою та на 29% за дуже рідкісними подіями. Хоча реальне відставання від колишнього хіта GTX 1060 зовсім невелике, всього 5 кадрів на секунду за ключовими показниками. У Cyberpunk 2077 теж більш-менш можна пограти на всіх картах при низьких налаштуваннях графіки. Навіть 4 ГБ відеобуфера всім вистачає з головою. Незважаючи на це, RX 6400 в режимі PCIe 4.0 на 21-36% краща за себе ж в режимі PCIe 3.0.
Якщо згадати про любов цієї гри до Nvidia, 6400 виступила непогано. Вона наздогнала за середньою частотою та рідкісними подіями GTX 1650 і на 7-10% обійшла 1060 за тими ж показниками. З цими відеокартами Forza Horizon 5 дозволяє встановити високу графіку в DX12. Лідером бенчмарку виявилась Radeon RX 6500 XT. Вона випередила повноцінно працюючу 6400 на 24%. А та, в свою чергу, на 40-41% виграла у GTX 1050 Ti, на кілька FPS обійшла легендарну RX 580 і на рівних змагалася з 1650 та 1060. Навіть не дивлячись на майже повністю заповнений відеобуфер, RX 6400 видала дуже плавний та стабільний ігролад. І нарешті Resident Evil 8 Village з пресетом «Пріоритет графіка». Це, чесно кажучи, не найкращий варіант для карток з буфером 4 ГБ, тому що малувато. Наприклад, у RX 580 і 1060 зайнято трохи більше 5 ГБ, а у 6400 нестача об'єму компенсується за рахунок оперативної пам'яті, що загрожує просіданнями. Так ось, у такому сценарії роботи різниця між PCIe 3.0 та 4.0 найбільш суттєва – до 88% за показником 0,1% low. Ще більше 6400 обігнала 1050 Ti на 67-103%. І лише трішки випередила 1060 та 1650 на 8-9%. Лідером у цьому тесті, як на диво, стала RX 6500 XT. Вона обійшла 6400 на 16-25%. Що ж, як бачимо, Radeon RX 6400 отримала схожий за потужністю GPU, як і у GTX 1650 і колись популярної GTX 1060. У середньому по всіх бенчмарках вони знаходяться на плюс-мінус одному рівні. Враховуючи, що 1650 трохи дорожча, це плюс. Про 1050 Ti взагалі можна забути. 6400 обігнала її в середньому на 40-62%. Знову ж таки, при схожих цінах. Якщо ж взяти суму значень середньої частоти кадрів за всіма бенчмарками, то отримаємо такий розподіл місць. Порівнюйте їх з реальними цінами на ринку нових та БВ відеокарт і обирайте, що вигідно саме вам. При цьому пам'ятайте, що 6400 і 6500 XT краще встановлювати в систему, де процесор і материнська плата підтримують PCIe 4.0.
А тепер подивимося на реальні ігрові можливості Radeon RX 6400 в режимі PCIe 4.0. Чи вистачить їй відеопам'яті та чи буде комфортним ігролад? Apex Legends відкриває хіт-парад при максимальних налаштуваннях графіки та високих текстурах, які обіцяють влізти в 4-гігабайтний відеобуфер. В цілому геймплей комфортний і плавний, але з нюансами. Іноді зустрічаються невеликі посмикування, які не прибираються зміною налаштувань. У середньому лічильник частоти знаходився на позначці 72 кадри на секунду. Battlefield 2042 випробовує GPU низькою графікою в режимі на 128 гравців на карті Калейдоскоп. У підсумку в середньому отримуємо заповітні 60 плюс FPS, які лише іноді просідають до 29. Знову ж таки, геймплей в основному плавний, а керування слухняне. Невеликі підгальмовування все ж таки трапляються, але назвати їх критичними язик не повертається. Call of Duty Warzone найкраще грається з пресетом Near Medium, тобто близько середнє налаштування. Якихось серйозних проблем наші 100-500 органів чуттів професійних тестерів не помітили. Хіба що іноді може бути щось типу дрібного посмикування. Але незважаючи на це, грати плюс-мінус приємно при середніх 60 кадрів на секунду. Для Dying Light 2 найкращий варіант налаштувань низькі. Традиційно спочатку є підтуплювання, але в цій грі таке буває і з відеокартами топ рівня. Після розігріву отримуємо відмінну плавність та стабільність. У середньому на моніторингу 50 FPS, відеопам'яті вистачає, а графік тривалості кадру практично ідеальний. Для перегляду трансляції матчу в Dota 2 вибрали максимальні налаштування графіки. Знову повторюємо ту ж саму мантру. Спочатку чекаємо, поки все завантажиться, вляжеться, а потім граємо. У середньому 130 кадрів на секунду, а дуже рідкісні події не нижче 88.
У Far Cry 6 цілилися у шляхетні 60 кадрів на секунду, тому обрали середній пресет. Все вийшло. Графік тривалості кадру рівний, на лічильнику майже завжди близько 60 кадрів на секунду. І лише зрідка картинка може трішки смикатись. Відеопам'яті зайнято майже 4 ГБ, тому, можливо, на інших локаціях та не з такою швидкою оперативкою, як у нас, доведеться трохи знизити якість текстур. Fortnite запустили з високою графікою та повною роздільною здатністю рендеру. Ця гра ще раз підтверджує, чому краще дивитись не німі бенчмарки без коментарів на західних каналах, а наші живі враження. Якщо поглянути на моніторинг, то там все не дуже добре. Графік тривалості кадру виглядає як калюжа під час зливи, а дуже рідкісні події вдвічі менші за середню частоту. Але в живій грі нічого цього не відчувається. Невеликі підтупи були лише під час розминки та десантування. God of War та низька графіка. Загалом все добре, плавно та слухняно. У середньому картинка оновлюється 58 разів на секунду. Чого ще хотіти людині з екраном 60 Гц? Мультиплеєр у Halo Infinite досліджували у тренувальному режимі з ботами на карті Фрагментація при низькій якості зображення. Іноді можуть траплятися майже непомітні посмикування, але в цілому відеоряд плавний. Грати комфортно. Red Dead Redemption 2 завелася на середніх налаштуваннях і навіть ультратекстури дозволила вибрати. Як не дивно, їм цілком вистачило 4 ГБ VRAM. Особливих проблем не виявили, тільки подекуди в навантажених подіями сценах плавність може трохи просісти. Але в іншому все окей. Карати хлопців О'Дріскола можна з радістю та ефективністю. За підсумками 10 ігор висновки наступні. Radeon RX 6400 є гарним варіантом для невимогливого геймера, котрий цілиться у невибагливі онлайн-ігри. Хоча й важкі хіти також цілком можна проходити з мінімальною або середньою графікою. У цьому випадку іноді можуть бути дрібні посмикування, які не впливають на задоволення від геймплею. В іншому ж це доступна, холодна та економічна карта, якій навіть не потрібне додаткове живлення від БЖ. Також це гарний вибір для людини, котра не хоче переплачувати 1,5-2 тисячі гривень за інші варіанти, тому що в майбутньому все одно планує купувати щось значно потужніше.
Єдине, на що варто звернути увагу, так це налаштування якості текстур у деяких іграх, щоб не переповнювати 4 гігабайтний відеобуфер, а також бажана підтримка вашою системою сучасного інтерфейсу PCIe 4.0. Ну що ж, друзі, ми старалися та зібрали багато відеокарт в одному відео. Якщо воно було корисним та цікавим, з вас вподобайка. Також підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові тести. Усім миру та добра! Все буде Україна!